Чому вони не почули дрон, який летів просто на них, якщо поруч стояли машини з системами РЕБ, спеціально створеними для боротьби з безпілотниками? Це питання з'явилося вже після бою, коли відео почали розбирати по кадрах, і відповідь виявилася набагато простішою і страшнішою водночас. На сучасній війні небезпека часто приходить без звуку, без попередження і без часу на реакцію. Ще за однією версією, правда, трохи божевільною, з вуст українських бійців жартома пролунало: може, вони почали глухонімих набирати. Був сміх, але він добавив: «Пінгвіни вже були, тепер глухих набирають. Я вже нічому не дивуюся». Події цієї історії відбуваються у районі Грайворона, Бєлгородська область Росії, приблизно за вісім кілометрів від українського кордону, на покинутій фермі, яку російські військові використовували як тимчасову точку зупинки та укриття техніки. З вигляду звичайне подвір'я з господарськими будівлями, кілька автомобілів, люди, що поводяться розслаблено, бо вважають себе в тилу, але саме це відчуття безпеки і стало головною помилкою. Якщо вам важливі такі реальні історії сучасної війни без зайвого пафосу і вигадок, підтримайте відео лайком. Це допомагає алгоритму показати його тим, хто хоче розуміти, як насправді змінюється війна. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні розбори реальних подій. За даними, які пізніше обговорювали військові аналітики, підрозділ сто п'ятої бригади територіальної оборони Зе Ес У отримав інформацію про присутність техніки з системами радіоелектронної боротьби, що використовувалися для придушення українських дронів поблизу кордону, і було прийнято рішення працювати максимально тихо та непомітно. Саме тому використовувався дрон на оптоволокні, технологія, яка не випромінює радіосигналу і фактично не залишає шансів для класичних систем РЕБ. На відео, яке пізніше обговорювали у військових колах, видно, що люди біля машин не демонструють жодної реакції до останніх секунд. Вони розмовляють, рухаються, хтось відкриває двері автомобіля, хтось стоїть спиною до напрямку, звідки підлітає дрон. І лише коли апарат опиняється буквально за кілька метрів, з'являється запізнілий рух, спроба зрозуміти, що відбувається. Але часу вже немає. Саме цей момент і викликав найбільше запитань – чому вони не почули? Військові пояснюють це просто. Сучасні Еф Пе Ве-дрони на низькій висоті часто губляться у фоні звичайних звуків, особливо коли працює техніка, двигуни або генератори. А люди, які довго перебувають у зоні бойових дій, перестають реагувати на постійний шум. Війна змінює слух не фізично, а психологічно. Мозок починає ігнорувати звуки, які здаються звичними, і саме на це робиться ставка. Оператори дронів працювали з безпечної дистанції, не розкриваючи свою позицію, і навіть після удару місце запуску залишилося невідомим. У результаті були знищені два автомобілі з обладнанням РЕБ, а особовий склад, який перебував поруч, зазнав втрат. Частина загинула, частина отримала поранення.
Але ця історія не лише про один епізод, а про те, як технології змінили саму логіку війни, де перевага вже не завжди у броні чи кількості людей, а у тому, хто бачить і чує першим. Після інциденту військові експерти звернули увагу на ще одну деталь, яку часто недооцінюють – відчуття тилу. Район Грайворона вважався відносно безпечним для російських підрозділів, і саме тому дисципліна поступово слабшала. Техніка ставилася відкрито, а спостереження за повітрям фактично не велося. Це типова ситуація для сучасної війни, коли фронт перестає бути чіткою лінією, а небезпека може з'явитися за десятки кілометрів від активних боїв. Дрон на оптоволокні став вирішальним фактором саме тому, що системи РЕБ, розраховані на перехоплення сигналу, виявилися безсилими проти апарата, який фізично з'єднаний з оператором кабелем і не залежить від радіоефіру. Фактично, техніка, створена для захисту від дронів, не змогла виконати свою функцію, бо війна вже перейшла на наступний технологічний рівень. На відео видно, як після удару починається хаотичний рух. Люди намагаються сховатися, але головне вже сталося. Ефект несподіванки спрацював. Потім була доповідь: один автомобіль з ребом проти дронів пошкоджено, другий знищено та дванадцять чоловік особового ліквідовано. З них сім вбито, п'ять поранено. Саме цей фактор сьогодні визначає більшість подібних епізодів. Не швидкість і не сила, а момент, коли противник навіть не підозрює про загрозу. Українські оператори свідомо не розкривають ні точну дистанцію роботи, ні характеристики дрона, і це також частина нової тактики. Інформація стала таким самим ресурсом, як боєприпаси чи техніка. Історія з фермою під Грайвороном швидко розійшлася серед військових, як приклад того, що навіть наявність спеціального обладнання не гарантує безпеки, якщо втрачено пильність. Якщо це відео дало вам новий погляд на те, як змінилася сучасна війна, напишіть у коментарях свою думку. Чи може техніка замінити уважність? І чи справді сьогодні вирішує той, хто першим побачив? Підписка допоможе каналу продовжувати такі історії без спрощень і без вигаданих героїв. Війна поступово перетворюється на боротьбу уваги, де програє той, хто першим вирішив, що небезпеки поруч немає. І саме тому головне питання, яке залишилося після перегляду цього відео, звучить не про техніку і не про втрати, а про інше. Скільки ще подібних моментів відбувається просто зараз, коли люди переконані, що їх ніхто не бачить? Бо сучасний бій часто виграється ще до першого пострілу у тиші, коли одна сторона вже спостерігає, а інша навіть не знає, що стала ціллю.